Я відчуваю енергію грошей та притягую її. Гроші течуть вільно та легко в моєму житті. Я перебуваю в потужному потоці достатку і благополуччя. Гроші люблять мене і приходять в потрібній кількості і навіть більше. Мої доходи зростають кожен день. Я відчуваю енергію грошей та притягую її. Гроші течуть вільно та легко в моєму житті. Я перебуваю в потужному потоці достатку і благополуччя. Гроші люблять мене і приходять в потрібній кількості і навіть більше. Мої доходи зростають кожен день. Я відчуваю енергію грошей та притягую її. Гроші течуть вільно та легко в моєму житті. Я перебуваю в потужному потоці достатку і благополуччя. Гроші люблять мене і приходять в потрібній кількості і навіть більше. Мої доходи зростають кожен день.